Будь ласка, а чи важливою була справа, якою ви займалися?
Так, для нас це була важлива справа.
Що ти дізналася?
Я дізналася, які є види ляльок.
Так, будь ласка, передавай Ірі.
Так, для нас це було важливо. Ми дізналися історію України. Ми дізналися про Україну більше про ляльок, які робилися в давнину.
Так. Міша, будь ласка. Твоя думка. Важливою була справа, якою ми займалися? Що було цікавим у роботі?
Ну, ми дізналися, що в давнину люди вважали ляльки своїми оберегами.
Молодець. Саша, будь ласка, твоя думка. Ти щось дізнався нове під час вивчення матеріалу?
Так, дізнався, що є ляльки, які висіли поближче печі, вони допомагали, коли щось пекли.
Василина, будь ласка. А чи зможеш ти комусь розповісти про це?
Так.
І що цікавого ти зможеш розповісти?
Те,
Не хвилюйся.
що виробляли ці кукли з тканини.
І мали вони якесь своє значення, так?
Так.
Так. Дякую. Дякую. Для того, щоб підтвердити ваші знання, ми зараз з вами закріпимо їх, виконавши тест. Будь ласка, дайте відповіді на запитання, які є на ваших карточках, що я роздаю.